Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Харчук Олександр Володимирович народився дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у місті Прип'ять на Київщині. Після аварії на Чорнобильській атомній електростанції родина евакуювалася до Литви, а згодом переїхала до Кременчука, де Олександр закінчив школу. Постійним місцем проживання стали Великі Кринки на Глобинщині. Був учасником бойових дій в зоні антитерористичної операції. двадцять другого березня дві тисячі двадцять другого року добровільно став до лав Збройних сил України. Мав звання сержанта на посаді стрільця у підрозділі охорони Криворізького ер те це ка та ес пе Дніпропетровської області. Помер тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок важкої і невиліковної хвороби у Національному інституті раку. У воїна залишилася мама, брат, дружина і син. Похований у селі Великі Кринки.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!